Вітаю, шановні. Подивіться, роблю евакуацію, бо вже передають сильні морози, то я деякі квіти хочу віддати синові на грандік. Бо там є великі вікна, є полички гарні, але поки я взяла ящик, поки пішла за оцими двома квіточками, він почув, що я тут роблю щось. Ви дивіться, сів, кітік, кітік. Ну, бачите, який красунчик. Сів собі, ну, напевно, всі коти люблять оце коробки, як маленькі діти. Бо маю ще, бачите, вже чорнобривців ще є. Покажу вам трошечки, бо вже, кажуть, осінь-осінь. Але ще таких морозів мінусових один раз були. Але, бачите, ще не побили так, щоб дуже побили. Так трошечки зачепило, але ще колір є, ще краса є. І ще тягну, тягну, тягну. Ну, а тут вже передають 2 градуси, 3 градуси. І це вже на тиждень, на протязі тижня, то вже треба ховати. Не знаю, чи це поб'є, чи не поб'є мороз, але подивіться. Ви бачите? О, там я навіть не бачу. Постало тепліше, і вони почали, як кажуть, відновлюватись. І от там теж, бачите, ще мої грядки. Ще мають колір, вербена бонарська. Ось пішла у відновлення, бо вже була зовсім чорна. Ну, а капуста хоче прохолоди. Бачите, он у ведрі. Я її так і залишу, бо хочу мати своє насіння. А чому ні? Ось отак от. Ну і бачите, як кажуть, оцей кітікет, це сусідка його каже, ми вже його охрестили. Я кажу, як? Кітікет. Ну, хай буде тільки кітікет. А для мене мурмяу. Красунчик. <laughs> Як кажуть, є така пісня українська, а що з того, що ти файна, коли не моя. Такий вальс є. Ну, так само і оце. Ну що, будемо ласкати чужих. Приходять, хочуть цього добра, ну та ми, як кажуть, не шкода. І бачите, вже наш клен теж приймає оце жовтий колір. Бо ото там далеко біля ялинки, то вже має колір такий гарний, з вікна видно. От, а тут ще наш клен, оце тільки зараз трохи так ясен уже зовсім опав, то похоже на ясен. От. І звівається, каже сусідка, що буде дощ. Ну, то поки ще, щоб не ляпатись у грязі, як кажуть, у болоті не топтатись. Ось оце, бачите, уже голівоньки, мабуть, все-таки мороз пошкодив. Отут, от, бачите, вони так гарно. Не знаю, чи кози походили тут. Бачите, теж голівонька. Ну, я витримую, витримую, щоб насіннячко дозріло, щоб мати своє насіння. Це крокосмія, обріжу, прикрию.
Ну, просо, подивіться, яке воно гарненьке, як воно шелестить і тримається гарно, не падає, не заважає. Ось така в нас осінь. Ну, все. Ну, а він сидить. Зараз буду виганяти, бо мені тут квіти треба поставити. Отак от виновник ти. Ну, мурмау. Все, бувайте здорові, добра вам і миру.